Український народ протягом своєї багатовікової історії створив високохудожню літературу, яка посідає гідне місце у світовій культурі. Українська література має велике суспільно-політичне, пізнавальне і виховне значення, бо в ній показано історію народу, його боротьбу проти соціального і національного гніту, боротьбу за волю та щасливе життя. У літературі правдиво відображена соціальна дійсність, різні етапи життя народу, його надії та прагнення. Наразі хочемо розповісти детальніше про повість «Тіні забутих предків» українського письменника Михайла Коцюбинського, написано під враженням його перебування на Гуцульщині у 1911 році. У творі розповідається про кохання гуцулів Івана й Марічки з ворогуючих родів. У повісті яскраво передано гуцульський побут і життя з елементами фольклору. Що ж ще цікавого можна знайти в цій повісті, нам повідає здобувачка освіти Державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний професійно-технічний центр Дар'я Гориченко.
Я Дар'я, здобувачка другого курсу Державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти.
Чудово.
Дякуємо вам, Дар'я Ігорівна, за чудове представлення повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Ми вважаємо, що цей твір є перлиною не тільки української, а й світової літератури. З перших же рядків він повністю захоплює увагу читача. Починаючи читати, ти забуваєш, де знаходишся. Він повністю поглинає тебе, цей талановитий, майстерно написаний твір. Проблеми, поставлені в повісті, вічні у своїй контрастності: життя і смерть, кохання і ненависть, добро і зло. Головний сюжет нагадує шекспірівський. Діти з ворогуючих рогів, Палійчуків і Гутенюків, такі собі гуцульські Монтеккі і Капулетті, кохають одне одного і гинуть, майже не зазнавши щастя. Тож запрошуємо вас усіх у загадковий світ Коцюбинського «Тіні забутих предків».
Іван був 19-ю дитиною в гуцульській родині Палійчуків.
Він був дивною дитиною. А може, він був чортеням, підкинутим в дитинстві? То вже один Бог знає. Він міг довго верещати, кричати, лежачи в колисці, міг лишити худобу, яку пас, і піти собі блукати десь в ліс, і в тому лісі натрапити на лісового духа, щезника, та й навчитися в нього грати пісню, яку ніхто ніколи не знав і не чув. Але він був гарним сином, взяв від своїх батьків все, що міг, як добре, так і зле, і любов до природи, і ненависть до людей. Не до всіх, ні, лиш до тих проклятущих гутенюків, з якими ворогував їхній рід ще віддавна. І він був щиро відданий у цій ворожнечі, міг тако гримнути топірцем будь-кого, аби захистити свою сім'ю. А натомість лиш ляснув по писку гутенюкове дівча. А нащо ж ти б'єшся? Так само історія цих гуцульських Ромео та Джульєти почалася досить небанально. Не кажу, що ляпас найкращий підкат, але кажу, що стосунки починаються не тільки з першого погляду, але й з дружби, спільних інтересів, з підтримки одне одного. Тому не бійтеся підпускати до себе людей. Отак Іван та Марічка почали разом пасти вівці. І як вони пасли, що не раз розгубили овечки. А наша Марічка в цей час співає собі співанки. Звідки вона їх знала, не могла сказати. Але пропала овечка, заслабла корова, полюбив легінь, десь там когось зрадила дівка, все в неї виливалося у пісню. Хрусь. І згадай мені, мій миленький, три рази на днину, а я тебе і згадаю сім раз на годину. Мурко! Хрусь. Вовна об вовну, біла об чорну, хотів би не слухать, хотів би втекти. А ти куди? Вісь, вісь. Своїми оцими хрум-хрусь, своїми ритмічними римованими реченнями, хоча очевидно, що це не віршований твір, Коцюбинський створює щось дивовижне. Я це називаю саундтрек гір. Отако вмів чоловік передати ту атмосферу, мелодику, отак взяти і притулити тобі до вушка свій текст, як велику мушлю, аби ти міг почути, як на вершечку Чорногори вітер свище. Коцюбинського немає декорацій. Тут кожна травинка, дерево, вершечок гори, ріка, туман, вівця, плесканка сиру є окремим персонажем, який відтворює стан героя і впливає на всю історію. Так от, в цій Івановій історії виникають деякі проблемки, і після всіляких подій-перипетій Іван приймає рішення йти на заробітки, пасти вівці у полонину.
Іван збирається в далеку дорогу з розумінням, що для нього та Марічки це буде довга і важка розлука. Ну, але що вже поробиш? Як погожу нічку зазоріє небо, я вму дивитись, котра зірка над полонинку, то ту бачить Іванко. Далі ти читаєш і розумієш, що в полонину автор веде не тільки Івана, але й тебе теж. Пам'ятаєте те відчуття, коли тобі відкривається якийсь неймовірний краєвид, який ти не бачив ніколи раніше, і тобі аж дух захоплює? А текст Коцюбинського передає. Тут на тебе навалюються гори з усією їхньою могутньою силою, вони от-от зараз розчавлять тебе, і ти розумієш, що це буде просто найкраща мить твого життя. Розумієте, цей твір – це такий квиток у гори, який ви з різних причин зараз не можете собі дозволити. Тому обов'язково скористайтеся ним. Любчику Іванку, це будемо в парі усе?
Як Бог дасть, моя солодашко.
Ой, ні. Не набутися нам. Певно, що Марічка тоді, як це казала, мала на увазі, що не зможуть вони бути разом і не будуть мати щастя, тому що їхні сім'ї ворогують. Але ці слова виявилися пророчими ще й в іншому сенсі, бо Марічка загинула, була повінь і стрімка ріка забрала її з собою. Далі Коцюбинський починає шукати відповіді, як жити людині, у якої забрали сенс життя, яка тепер не є повноцінна, єдина з собою, тому що інша її важлива частина померла. Вони мусять чекати, аж згасне вогонь. Той вогонь полонинський, що сам народився, неначе Бог, сам має й заснути. Той вогонь полонинський не тільки гріє та готує їжу для вівчарів, але ще й охороняє їх від злих духів. Цей вогонь треба добре пантрувати, аби він, боронь Боже, не згас весь той час, поки вони пастушать. А як вже закінчать і збираються додому, то не можна просто взяти і залити його водою. Мусять чекати, аж поки він сам згасне. Тепер оцим от вогнем став сам Іван, бо він мусить жити зі своїм горем. Ніхто йому не допоможе з його біллю та самотністю. І тепер для Івана не існує слова набутися, насолоджуватися життям, смакувати його. Але, на диво, Іван не догорає, а навпаки розпалюється ще більше. Він бере, умовно, усі свої біди, горя, страждання, смерті рідних і отко кидає їх у вогонь. Тобто перетворює своє горе на джерело енергії, не даючи йому з'їсти себе остаточно. І, в принципі, це те, що у нас вдалося зробити на початку повномасштабного вторгнення. І те, що ми продовжуємо робити й досі. Я не кажу, що для нас це було легко, чи для Івана було легко знайти це рішення, але ми впоралися.
Тому що саме наша праця і віра тримає нас стійко на рівних ногах. Бо ми – це така велика станція по переробці гніву у працю, попелу у вогонь, смерті у життя. Тепер він мав коло чого ходити, не був жадний багатства, не на те гуцул жиє на світі. Саме плекання худоби сповняло радістю серце. Чи вдалося в Івана горіти палко аж до останньої миті свого життя, набутися в ньому, а чи знайшлася та сила, яка одним лише подихом загасила всі його старання? Або чому це історія не тільки про карпатських Ромео та Джульєту, а щось значно більше? А чого ж така назва? В народі кажуть, що гріхи батьків спокутують, тобто відплачують за ці гріхи їхні діти, внуки, правнуки і так до якогось там коліна, тобто покоління. Ми, сучасні люди, не знаємо, забуваємо і не віримо в ці речі. Отже, в цій історії всі вже давно-предавно забули, з чого почалася ворожнеча між родинами Гутенюків та Палійчуків. Її спричинили ще якісь там діди-прадіди Івана та Марічки. Діди померли, а їхні внуки, тобто тіні, які зберігають пам'ять про своїх предків, залишилися. І саме їм судилося відплачувати за гріхи всього роду. Можливо, смерть Марічки – це не був нещасний випадок. Це була покута. Наші предки теж на нас впливають. Як мінімум, ми маємо їхні гени, а далі вже традиції, знання, досвід, виховання. Ми теж є тінями наших предків, результатом їхнього життя, того, що люди зробили чи не зробили для себе й свого народу. Ми теж залишимо по собі тіні, і їм доведеться жити у тому світі, який ми для них збудували. Можливо, донедавна існував такий стереотип серед українців, що традиції збереглися тільки на заході України, бо туди, аж у гори, радянській владі було важко дістати. Там собі люди і до церкви ходили, і Різдво святкували, і пісні співали, коли не можна було. Але я впевнена, що кожна область України має багатько традицій, які все ж збереглися. Тепер треба усе оце цінне і прекрасне відшуковувати в своїй родині, в сусідській, в собі, аби воно не загубилося, і не перекладати цю справу на інших. Цей твір надихнув мене поїхати додому, покликати в гості сусідку бабу Ганю і записати всі-всі пісні, які вона тільки знає, щоб зберегти цю спадщину. Надихнув мене зібрати теплих, талановитих, щирих людей, щоб відтворити атмосферу тіней забутих предків так, як я її собі відчула. Надихнув знайти бабусині вишиті вироби, пошукати різні візерунки для сорочки, яку я вже точно збираюся вишити сама. Я страхаюся цієї затії дуже, але я знаю, що воно того варте.
Бо я буду вишивати так, як колись в дитинстві вчила мене це робити мама, той візерунок, який колись відтворювала на полотні ще бабуся. Шкода, що так багато важливих речей ми усвідомлюємо за таких страшних обставин. Але добре, що все-таки усвідомлюємо. Війна показала, скільки всього цінного ми маємо в собі, але не помічаємо цього і не бережемо. Тому дуже важливо зараз досліджувати себе, читати про себе, розвивати себе як особистість і як націю, щоб згадати, ким ми насправді були, і нарешті стати тими, ким ми завжди мріяли бути.
Переплетення казки та реальності перетворює Івана і Марічку в реальних людей на пісню, на легенду. Вони навіть ніби і не помирають, переходять у якусь іншу форму існування і продовжують існувати серед тіней забутих предків. Ми ж захоплюємося ними, прагнемо підхопити тінь їхнього кохання, прапор людської духовності та краси. Ні, не забуті предки. І наостанок хочемо сказати словами Василини Зеленчук, працівниці берегині Івано-Франківського краєзнавчого музею. Як не знаємо свого минулого, то доброго майбутнього не будемо мати. Тож давайте разом будемо брати і дбати про наше майбутнє.
Дуже дякуємо. Я думаю, що сьогоднішнім заходом ми саме цим і займаємося. Дуже вам дякую, Дар'я. Взагалі хочу подякувати і спікерам, і Дар'ї, і ті, хто був на відео, всі, хто був залучений до роботи за нестандартний такий підхід до підготовки матеріалів. Тому ще раз зазначу, дякуємо здобувачкам освіти Дар'ї Горяченко, Діані Помиловій, Вікторії Хаванських, кураторці учнівського самоврядування, викладачці Оксані Степанівні Кибитко та майстрині виробничого навчання Олені Володимирівні Магдич, Державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти. Дуже вам дякуємо. І